Всіх вітаю! Сьогодні буду запікати курку в часниковому маринаді з паприкою. Курку я вимила, прибрала з неї все зайве і обсушила паперовим рушником. До олії додаю 1 чайну ложку паприки, пів чайної ложки перцю меленого, пів чайної ложки куркуми, 2 чайні ложки солі. Додала давлений часник 7 зубків. Це все змішала і даю настоятися 10 хвилин. Маринад настоявся, я змащую курку. Курку потрібно змастити гарно взовні і на поверхні. Курка у мене вагою 2 кг. Курку я зверху накрию харчовою плівкою і відправляю до холодильника маринуватися на 4 години. Курка вже промаринувалася. Курку я виклала в рукав для запікання, додала одне яблуко і 2 лаврових листочка. І буду випікати в розігрітій духовці до 175 градусів десь приблизно 1,5 години. Час запікання курки може бути різним, все залежить від ваги і температури. Курка вагою приблизно 1 кг запікається протягом 1 години при температурі 175 градусів. На кожні додаткові пів кілограма курячої маси час приготування збільшується на хвилин приблизно 20. Це залежить від духовки.